От і пролетів уже тиждень, і, на жаль, вже пора віддавати автомобіль, до якого я, до речі, вже дуже сильно звик. На електриці кататися, звичайно, дуже приємно, комфортно, але, на жаль, потрібно вже віддавати назад в автосалон. Тому знімаємо зарядки, поїду зараз, помию його, тому що машинка ось така трішки грязненька, дощ ночі був, і потрібно її помити і віддати чистеньку, таку, як і брав. І далі кататися вже на своїй машині. На бензиновій, заправлятися. І всі такі моменти. Так, знімаю машину з зарядочки. Що у нас там накапало по зарядці? Так, зарядилась машинка на 81%. До повного не встиг, тому що позавчора тільки приїхав, виходить, з поїздки і розрядив майже там до 25%. Плюс ще вчора катався, тому машинка не встигла зарядитися від розетки. Але ще пару годин, годин 7, щоб постояла, в принципі, вже зарядилась. Так, зараз мені потрібно ще швиденько з'їздити по справам там в один магазин. І буду їхати на мийку, мити машину. І зніму огляд такий короткий, свої враження більше, а не огляд. Що я думаю взагалі про автомобіль, про електрику, чи варто таке купувати, їздити і насолоджуватися, можливо, ні. Так, що я можу сказати про цей автомобіль MG ZS EV після тижня експлуатації? Якщо відкинути момент електрики, а дивитися на нього, в принципі, як на звичайний автомобіль, то я, по суті, дуже приємно здивований, тому що я, в принципі, не люблю кросовери, і тим більше китайські. Я їздив на різних китайських автомобілях, мені завжди не подобалось, тому що неякісні матеріали, постійно в салоні неприємний запах, особливо з нового. Все скрипить, зазори і все таке інше. Цей же ж автомобіль, в принципі, взагалі не виглядає як китайський по матеріалам, по салону, по всім іншим моментам. Можна просто подивитися по зазорам. Вони всі абсолютно рівнесенькі, набагато навіть краще, ніж в деяких європейських автомобілів.
Шумка гарна, автомобіль от не прогинається, от і гарний метал, в принципі, якісні матеріали ось під дерево. Комплектація, звичайно, тут люкс, тут, в принципі, є все. Тут утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, підігрів сидінь, там клімат, панорама, ну, в принципі, все, мультимедіа, ну, всі нюанси, все, що в сучасному автомобілі може бути, тут, в принципі, майже є. Тому що, хто хоче краще ознайомитись, можна зайти на сайт з продажів, і там, в принципі, весь перелік цих автомобілів є. В принципі, по всьому автомобілю реально питань немає. І мені так вдається, я, в принципі, не перевіряв інформацію, але чомусь мені підказує, що компанія MG при розробці цього автомобіля співпрацювала з Фордом, тому що я там роки три, навіть трішки більше, поїздив на різних Фордах, і ось сівши в цю машину, я дуже багато бачу фордовських моментів. От не геть там прям точно кнопочки там такі самі, як Форда, але, в принципі, підход до автомобілебудування, в принципі, тут фордовський. Ось оці уплотнительні резинки, вони схожі на фордовські. Про ці роз'єми, там, звичайно, можете сказати, що там, в принципі, у всіх машин похожі, але ні, якщо там довго їдеш на якомусь автомобілі, ти помічаєш нюанси, особливості. Ковролін один в один це фордовський. Так, ну, дуже багато по дизайну, по підходу, по багатьом матеріалам. Шумка, до речі, автомобіля прям дуже крута. В машині, при тому, що не чутно двигуна, тихо і взагалі тиша, от максимально тиша. Ти їдеш, як я в попередніх відео говорив, що я їхав по трасі і мене почав напрягати шум, як працює клімат, тому що я його чую. Він там на два оберта включений, не сильно включений, але я його все одно чую, він не напрягає, тому що в машині прям реальна тиша. І я от помітив моменти, ось якщо видно, в крилі повністю йде поролон. От. Крила обшумлені, арки зашумлені. Звичайно, я там ковролін не знімаю, не дивлюся, що там по шумки далі, але, в принципі, цього достатньо. Матеріали, ось, це все шкіра обшита, ось це шкіра, все. Сідаєш в машину, тут м'який пластик, звичайно, це імітація строчки, але тим не менше. Все м'ягесеньке, руль шкіряний, приємно тримається в руках. Тут все шкірою обшито, тут також, ну, в принципі, все шкіра. Ззаді абсолютно. Панорама, все працює і ніяких питань не викликає. При тому, що автомобіль вже проїхав майже 14 тисяч кілометрів, це там прям не супер, не зовсім новий. Але, в принципі, ніяких нюансів по ньому немає, нічого не скрипить, не гудить. Не знаю, як буде далі, <clears throat> але я заходив на сайти з продажу автомобілів, дивився, там MG 10-го року були ще перші, коли їх почали випускати китайці, то, в принципі, до сьогоднішнього дня вони їздять, вони не гниють і з ними, в принципі, нічого не відбувається.
І тепер до другої частини цього ролика, і це електрична частина. Я думаю, взагалі тут питань, в принципі, не може бути, адже китайська електрична установка, тут батарея, мотор, до неї взагалі не може бути питань, тому що Китай зараз лідер світовий по виробництву електромобілів, акумуляторів до електромобілів і всіх моментів. Ви бачите, що 95% електромобілів, які їздять на наших дорогах, це китайські. Навіть там ті самі Nissan, Volkswagen, це все Китай. Ну, зараз Китай виробляє майже все в світі електричних автомобілів, тому, в принципі, питань до них, мені здається, також не може бути. В попередньому відео також я показував, наскільки хватає цієї батареї, тобто подорожувати по Україні з цим запасом ємкості батареї цілком можливо. Ну, ніяких питань не виникає. Якщо їхати прям супер економно, в режимі економ, не спішити, то можна проїхати більше 400 кілометрів. Якщо їхати більш комфортніше, то, в принципі, 300-350 кілометрів машина проїжджає взагалі, ну, без питань. Я проїжджав 320, і у мене ще там близько 100 кілометрів, трішки більше залишалося пробігу. І як не дивно, ця машина дуже комфортна. Ну, як сказати, не дивно, вона тяжола із-за батареї, тому що тут батарея важить, мабуть, кілограм 500 мінімум, чи 400, і 72 кіловата. І за цього вона їде дуже м'яко. Але як для кросовера таких розмірів, тут, до речі, дуже багато місця. Я сідаю, і ось у мене залишається місце. У мене ріст 1,82 м. Тому, в принципі, безключовий доступ дуже прикольно працює. Ти підходиш, все відкривається, багажник такий величенький. Звичайно, після сонати, мені здається, трішки маленький. Тут є всі моменти. Звичайно, немає запаски, але є балон з піною, є компресор. І, в принципі, шнурі зарядки, там знак аварійної остановки. Така комплектація. Матеріали всі дуже приємні. Ось це прям резина. У мене в сонатці вона гірша, вона така груба чомусь. А тут вона прям така м'ягенька, приємна. Це все войлок, все обшите. Приємний пластик, немає ніякого запаха чи якогось відчуття неприємного. Місця в машині і в салоні достатньо. Багажник, звичайно, трішки маленький, тому що, як я говорив, після сонати у мене, ну, прям дуже здоровий багажник, у мене туди влазить і запаска стоїть, тому що в мене газовий балон. І я ставлю там коляску, у мене дитина маленька, купа інших речей. І, в принципі, всього хватає. Тут я вже ставлю коляску і все. В принципі, на цьому місце багажника Кінчилась. Але, опять же, це фордовський підхід. Тому що форди, навіть там фієсти, якщо ви візьмете, вони дуже маленькі візуально, в салоні в них місця достатньо. Вони дуже урізають багажник, багажника майже немає. Тому салон стає більш комфортніший для таких моментів. І до підсумку, що можна сказати про цей автомобіль? Як на мене, це один з найкращих електрокарів на ринку по співвідношенні ціна, якість. І вважайте, один величезний плюс, який, мабуть, не переплюне ніякий автомобіль в такій ціновій категорії в Україні, це те, що цей автомобіль офіційний. 7 років гарантії. Всі, що там привозять з Китаю автомобілі, там ID4, Volkswagen, там, чи Honda, чи там BYD і всі інші, це неофіційні автомобілі, ніяких гарантій на них немає. Ті ж самі ліфи. Я, до речі, не пам'ятаю, чи продається ліф в Україні офіційно, але ліф, звичайно, буде трішки гірший. О, поговорили про ліф, ось він. Трішки гірший буде, тому що в нього менший запас ходу, в нього трішки гірші матеріали, я їздив на ліфі, тому можу порівняти. А ось це, враховуючи, що це офіційний автомобіль з гарантією, що ніколи не буде ніяких проблем з запчастинами, ви завжди поїдете на ділер, притом не один дилер продає в Україні їх декілька, і ви можете завжди в будь-який момент поїхати і купити будь-яку запчастину, якщо вам потрібно, якщо у вас щось зламається, чи, не дай Бог, якесь ДТП, тому що з китайськими автомобілями прям це проблема. Знайомі купували і ID4, і коли потрапляли в ДТП, і це було прям горе. Деталі неможливо знайти, відремонтувати неможливо, прошивки не читаються і купа інших моментів. Тут же ж таких проблем немає. Це офіційний автомобіль, він на гарантії, ви сіли, кайфуєте, катаєтесь. Єдине питання – це ціна. З цією батареєю машина коштує трішки більше 30 тисяч доларів. Тут 72 кВт і комплектація максимальна. Можна, звичайно, купити з трішки меншою батареєю, там на 51 кВт, і ціна буде там близько 26 тисяч доларів, але все одно. Для таксі, в принципі, ця машина класна, з одним маленьким нюансом – це ціна. Тому що в нас в Україні таксисти заробляють не так уж багато, щоб купувати автомобілі за таку ціну. Але якщо у вас є бажання їздити на офіційній машині, таксувати, то чому б і ні? Я дуже багатьох бачив по Києві таксують на цих ж самих Хондах, ціна там на декілька тисяч менша, але, опять же, автомобіль не офіційний, а цей офіційний, і з ним ніяких проблем не буде. Тому Це, в принципі, моя така думка. Мені автомобіль дуже сподобався і прям взагалі не хочеться віддавати його. Коли зранку прокинувся з думкою, що вже все, потрібно їхати віддавати автомобіль, то прям так грустно. Приємно заряджатися за 50 копійок кілометр, їздити на новенькій, свіженькій, гарній машині. Тому буду задумуватись над покупкою чогось новішого, мабуть, електрокара, скоріш за все, тому що електрички мені зайшли. Ось такий був огляд. Всім пока, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте ваші питання, можливо, щось забув пам'ятнути. Як тобі ощущення від їзди?
Шикарно.
При тому, що ця людина критикувала Сонату і казала, що галіма машина. А тут сіла вау, да?
Да, як в небі літаєш.
А ну дай газку трохи.
Вообще класно.
Все, пока MG-шка, були класні враження.